Друзі, що ми знаємо про тест ЄВІ 2023 року? Ну, по-перше, що він буде, що будуть прийматися результати виключно 2023 року, але сам тест буде складено відповідно до програми 2019 року. І, як нам обіцяють, у тесті буде дві частини. Перша частина – англійська мова, і другий блок – це буде логіка. Щодо демонстраційного варіанту, чи хоча б характеристики тесту, це нам обіцяють ще не скоро, не раніше березня. І як же тоді готуватися? Але все ж таки є речі, які ми можемо передбачити. Це рівень тесту, теми лексичні і граматичні, а також типи завдань.
Отже, на який рівень теста ЄВІ ми можемо очікувати? Хоча в програмі заявлено рівень B1, B2, але, як показує практика, після 2019 року рівень тесту був B2, B2+, а деякі тексти навіть добігали рівня C1. На нашому каналі є розбір усіх ЄВІ тестів, починаючи з 2019 року. Отже, радимо орієнтуватися на рівень B2, B2+. Які типи завдань будуть на іспиті? Як завжди, буде дві частини – Reading and Use of English. У частині Reading однозначно будуть завдання типу Multiple Matching або множинний вибір, а також Multiple Choice – вибір однієї правильної відповіді. До минулого року у кожному тесті ЄВІ також було завдання Gap Filling – заповнення пропусків в тексті. Минулого року замість ЄВІ був тест МКТ, і у тесті МКТ цього завдання не було. Але цілком ймовірно, що цього року ми знов побачимо це завдання у тесті ЄВІ. Частина Use of English завжди містить завдання Grammar in Use and Vocabulary in Use, тобто завдання, що перевіряють ваше вміння використовувати правильні граматичні форми, а також завдання на знання лексики. На які граматичні теми можна порадити звернути увагу? Найчастіше запитання у тестах ЄВІ – це часові форми і випадки узгодження часів. Треба уміти використовувати слова активного стану і пасивного стану. Завжди є запитання стосовно герундія, інфінітива. Також зверніть увагу на числівники, особливо на ті, у склад яких входять слова hundred, thousand, million, а також ті, що позначають десятиріччя. І крім того, на сполучання числівник плюс іменник перед іншим іменником. Також у тестах часто бувають запитання на присвійний відмінок, ступені порівняння прикметників і прислівників, а також слова зв'язки.
І запам'ятайте, для успішного виконання тестових завдань вам треба не просто знати правила, а й вміти аналізувати кожен конкретний випадок. Тому ця тестова частина таки називається не просто граматика чи лексика, а Use of English – використання мови. Частина Use of English містить ще один розділ, і це Vocabulary in Use. І які ж типи слів перевіряються у цьому завданні? По-перше, це Understanding Vocabulary in Context, тобто вміння розуміти контекстуальне значення слів. Для цього необхідно знати значення слова, а також розуміти контекст. Наприклад, як у цьому тестовому завданні. І щоб зробити правильний вибір, треба було зрозуміти, що цей Алі Хоблос, він готовий доставити, саме доставити, не приготувати, не купити, не пропонувати, а доставити хот-доги прямо до автівок. Наступний тип слів, які перевіряються у цьому завданні, це commonly confused words. Тобто це слова, що схожі за значенням або за формою, але які мають певні розбіжності. Наприклад, це такі слова, як invent, discover, offer, suggest, lose, lose, fun, funny, take place, occur та інші. Кожне з цих слів має свої нюанси значення чи використання, і ці нюанси треба знати. Ось, наприклад, слова reach та слово achieve. Обидва ці слова мають значення досягати. Але reach – це буде досягати місця, а achieve – це досягати цілі або успіху. І ось тестове завдання, в якому йшлося про сполуки сіри, які треба було змити, доки вони не попадуть вам в очі. І у варіантах відповіді ми бачимо слова come, achieve, reach, take. Come не підходить, тому що come to. Take не має сенсу в цьому контексті, і у нас залишаються слова achieve та слово reach. І якщо ми знаємо, що досягати якогось місця, добиратися кудись, це саме reach, а achieve – це досягати мети чи успіху, ми легко зробимо правильний вибір. Before they reach your eyes. Ще один тип слів, який перевіряється у тестах, це сталі словосполучення collocations and chunks. Приклади collocations: hometown, take notice, heavy rain, come as a surprise та інші.
Приклади: chunks, in order to, by heart, bump into, result in, due to, so far та інші. Ці сталі словосполучення дуже важко вгадати, їх треба знати. Ну що ж, подивимося на приклад з тесту. You don't get rich, but you make a. І якщо ви знаєте стале словосполучення make a living – заробляти на життя, то ви легко зробите правильний вибір.
Друзі, і пам'ятайте, англійську мову за день не вивчити. Отже, починайте готуватися вже сьогодні. Як кажуть англійці, early bird catches the worm.